Друзі, привіт! 6 серпня. Медозбір соняшника ще продовжується. Сьогодні самий, мабуть, жарчий день. В холодку було 38. Половина восьмого вечора. Але бджілка ще працює. Звісно, жарко, вентилює. Але принос іде, навіть в таку жару соняшник ще щось і виділяє. Ну, поки що ще бджола літає, 1,5 кіла на вісах вже є за сьогодні. Ну, але жарко, жарко. А за счет того, що ми посилили вентиляцію, якщо ви бачите, льотки дужче пооткриваті, є сітка, продухи є у днищах. Але все одно бджілка сидить, вентилює, але критичних таких бороди не висять, як то сказати. <clears throat> Значить, буде у нас, ми вже це другу качку будемо робити, першу качку ми робили. Ну, можна було б її ще може і не робити, але була надія, що другий соняшник дасть меду, так як перший відквітував, дав, але не те, що хотілося, дав би він результат. Бачите, є он жарко. Сім'я 2 трьохсотих, 230 магазин. Жарко їй, звісно, сидить. Наверно, збільшимо їм льоток. Отак відкриємо. Але у нас сьогодні є така хороша новина. Прийшли нам маточки. Прийшло нам дві племінні матки. <coughs> Від кого? Поки що я вам казати не буду. Поки цей матеріал не провірений. Я його взяв для того, щоб провірити, протестувати. Відгуки про нього чув. Вроді би, кажуть, хороший. Але провіримо, підсадимо, побачимо, як вони перезимують, як піде весна. Будемо живі наступного року, як піде медозбір, як себе покажуть дочки від тих маток, від тих ліній. Потім аж тільки розкажемо, якщо нас буде все влаштовувати, розкажемо, де ми брали, в кого ми брали, порекомендуємо, але на сьогоднішній день то матеріал не перевірений. <coughs> По Бакфасту, як я брав матеріал Олександра Харченка, да, я можу сказати, що це достойний матеріал був. В цьому році трошки там у Олександра не вийшло, там у них Звісно, погода дала свої корективи на ті числа, які ми домовлялися. Ну, не вийшло в людини. Я це розумію. Я позвонив, кажу, далі не можу чекати, кажу, відбій. Може, комусь треба буде другому, то хай другому пасічникові надасть. Оце такі, значить, у нас обставини. О, тут вже, хоча це і північна сторона, ну, тут цей ряд платформи <coughs> він дуже повний. Аж платформа провисла, видно, по ній. Ну, ресори випрямились, ну, цю платформу треба качати. Ми її саму першу качали, як починали. І знову будемо її саму першу качати. Так що це таке. Ну, в принципі, бджола ось сидить у холодку, то, бачите, таких дуже великих борід немає. <coughs> По ціні меду не будемо ми трогати це питання поки що. Я думаю, що ціна повинна бути, тому що це вже повне дно, ту, що зараз пропонують. Ну, оце такі, значить, загалом питання. Нічого такого новенького, значить, як підсаджую матку, зараз розповім. Є сім'я, ну, припустимо, да? Оце в нас оця сім'я буде, да? Хоча це не вона, ну припустимо. Ця сім'я. Я підсаджую племені тільки в хорошу сім'ю. Значить, убираємо матку, чи давимо, чи забираємо. Витримуємо 7 днів. 7 днів проходить, зриваємо всі рятункові маточники. Потім ставимо матку зверху в кліточки, кладу на рамки або зажимаю між рамками. Сутки. Сутки постояла, це восьмий день. На дев'ятий день відкриваю маленький відсік. У кліточки розділительне вікно, де геномановська решітка стоїть. 2 дні. Це значить, у нас буде дев'ятий і 10-й день. <coughs> Відкриваю, вони проїдають канді, бджола заходить, общається туди-сюди. І я аж потім відкриваю великий відсік. Це вже буде в нас 10-й день. Оце 10 днів, в принципі, щоб підсадити матку з результатом. Обов'язково підсаджую, вибираю момент і замовляю приблизно матки тоді, щоб ще був якийсь взяток. Щоб тоді вони краще приймають, не так вони зациклюються на цій матці.
Наступне питання. Якщо ви підсаджуєте на одну породу другу породу, ну, припустимо, на українську степову ви хочете підсадити бакфаст. <clears throat> Довше витримуємо. Я в такому случаї держимо не 2, а 3 дні, навіть 4 дні матку. Потім, як вони приймають, ви підсадили, бачите, що вони її прийняли, вони не проявляють агресії, але ви через кожні 7 днів перевіряєте, щоб не було, не заклали маточники, тому що вони бачать, що не їхня порода, вони закладають маточник заміни, і тоді, як виходить молода матка, вони цю стару ліквідовують. Щоб цього не відбулося, поки не виведеться повністю покоління бджоли, пройде 21 день, виведеться перше покоління від цієї матки, і потім все буде чудово, далі вони будуть працювати, буде йти бджола тієї породи, яку ви підсадили. Так що оце така метод підсадки, я ним користуюся давно, він мені подобається. По матеріалу не задавайте питання, в кого брав, поки що не відкрив вам ніяких секретів, тайнів, поки я не перевірю цей матеріал. Одне скажу, що в принципі, отак ми зараз закриємо, да? Видно, не видно. Матки номерні, з номерками, все, паспорта. Хоча мені ті паспорта вони і не треба, ну але паспорта є. Паспорт нічого не каже. Паспорт можна зробити, напечатати їх тисячу, виписати тисячу паспортів. То все пількина грамота. Саме головне — це качество матки і качество по тому, як працюватиме сім'я. Це медозбір, це зимівля, це щоб тягли вощину, ну і агресія, щоб не було агресії. Так що оце такі обставини. Так що, бачите, бджілка працює. По соняшнику, я думаю, ще днів 4. Ну, я планую десь починати откачку десь на 11 число, 10, отак десь, 10, 11 вже буду останню робити откачку, повністю зніматиму всі корпуса. Оставатиметься, можливо, один корпус, де сильніші, то один і магазин поки що. Так що оце така ситуація в нас на пасіки. Якщо бачите, поки що бджола працює, це вечір, вже 8 година. В принципі, працює на таку жару класно. Ось хожу, то бджола спокійна.
Дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося обов'язково на канал. І, будь ласка, лайки, лайки. Ну, поставте, вам це нічого не стоїть. Ви подивилися на те, що ви натиснули на лайк, ну, з вас же корона не впаде, а мені це стимул знімати і кількість підписників. Дякую за перегляд. Всім мирного неба і хорошої ціни на ваш продукт.